Всім привіт! Сьогодні будемо балакати про SAMPO п'ятсот вісімдесят. Це міні-комбайни, які везуть зараз з Європи, активно їх продають. Так що ж, давайте розберемося, що це за комбайн, які у нього характеристики, скільки він коштує. Так що не перемикайтесь, я швидко. Значить, SAMPO п'ятсот вісімдесят. Привозять його з Європи, вживані вони. Е, значить, короткі характеристики про нього. Давайте я вам зачитаю. Значить, період виробництва його з вісімдесят сьомого по дев'яносто перший рік. Тобто все це старці вони будуть і приїжджають до нас, вони вже е, вживані і в різному, в різному стані. Значить, двигун е, Valmet триста одинадцять Д Л трьохциліндровий. Об'єм двигуна три і три літри. Потужність двигуна сімдесят три кінських сили. Це приблизно п'ятдесят чотири і чотири кіловати. Паливний бак об'ємом сто сорок літрів. Ширина жатки два сімдесят. Ну, майже трьохметрова жатка. Ну, таке собі. Об'єм зернового бункера на дві тонни, дві з лишнім, двісті, як бути точним, двісті літрів. Вага самого комбайна, спорядженого з жаткою, буде чотириста двадцять кілограмів. Довжина в транспортному положенні сім з половиною метрів, ширина три. Це така інформація, висота в транспортному становищі три. Три типи трансмісії. Значить, К П П тут механічна, три передачі вперед і одна назад. Кількість соломотрясів чотири штуки. Діапазон швидкостей руху від півтора кілометра до дев'ятнадцяти і вісім. Значить, друзі, ціна його, якщо, ну, дивився я в різних там сайтах, ну, в середньому, в середньому, більш-менш у гарному стані, робочому, тобто ви сіли і поїхали жнивувати. Свіжо привезені десь приблизно п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, це чотирнадцять тисяч доларів десь. Ну, друзі, це, розумієте, така штука, хто, хто, звісно, їх завозить і хто їх продає, вони їх хвалять, отакі комбайни. Ну, кожен, хто його хоче купити чи збирається купити, треба взвісити плюси і мінуси, тому що, ну, мінусів, мені здається, багатенько. Краще якогось комбайна купити, хай він не міні, хай середній буде, теж бушного, але який є тут, на який є багато запчастей. Е, розумієте, ці комбайни європейські, їх та пруть сюди на Україну, завозять, все. Ну, е, справа в тому, що проблема, якщо щось поламається, вам треба буде підбирати з аналогів або е, десь замовляти ці запчастини. Тому що ж ви розумієте, дев'яносто перший рік вони вже там не випускаються. І там запчастин вже немає, їх просто там списують, прибирають, а сюди завозять. Ну, але ж і плюси є, те, що маленький, компактний, і якщо ви займаєтесь там, обробляєте свої паї, там, чи у вас є якась земельна ділянка невеличка, де великому комбайну буде е, погано розвертатися там, чи заїжджати, це, звичайно ж, ну, великий плюс. Він маленький, компактний і віджнивує вам е, зерно як треба. Звичайно, багато там є потерь і всього того іншого, ну, але є і плюси. Так що, друзі, вирішувати вам. Отаке коротеньке відео. Все про, про нього вам розказав, а вам вирішувати, треба він вам чи ні. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!